Привіт-привіт! Ми прийшли в ліс. Ось такий у нас ліс біля дачі. Зараз хочемо набрати під гортензію мульчі ялиці. Глиці, глиці, <laughs> ой, глиці. Подивимося, які тут грибочки, може, дає. Ти щось знайшов? О, чоловік знайшов. Ось. Красота, манюсінький такий. Підемо подивимося, якщо щось знайдемо, я вам покажу. Подивіться, яка галявина гарна. Які ялини великі в лісі, як гарно. І небо, небо блакитне. Чоловік знайшов грибочки. Ой, ззаді тебе ще один. Ось, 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 Туля. Дивись. <laughs> Все. Ой, який гарний. Ще небагато, ну трішечки єсть. Ой, гарно так. Будемо шукати ще. Ой, там ящерка бігає. Ой, хочу трішки розказати вам, де ми живемо. Ми живемо в Дніпропетровській області, в місті Кам'янському, недалеко від Дніпра. Ну, десь час їзди до Дніпра від нас. І дача наша знаходиться якраз між Кам'янським і Дніпром. Ну, ось, оце такий наш ліс. Ми тут в цьому лісі викопували декілька сосен. І в нас на дачці, на нашому участку в садку росте 4 сосни. Правда, не всі вони, ну, раніше я викапувала більше, ну там, може, пару или Та, мабуть, дві сосни, мабуть, пропало. А ті ростуть, слава Богу, все добре. О, і я знайшла. Толя, іди сюди, тут грибочки знайшла. Ось грибочок. Да, ось тут маленький ще ось. Тут три грибочки, глянь, <laughs> знайшла. Ось знайшла. Іди сюди, тут декілька їх. Ось така в нас сьогодні прогулянка по лісу, гарна. <laughs> Поки все, поки я вам потім ще покажу щось. <laughs> Раніше, коли ми отримали ділянку свою під сад, тут ліс іще був зовсім-зовсім молоденький. І грибів побільше було. Ми тут частенько ходили, собирали гриби. Зараз уже не так. Зараз зовсім мало. Грибників більше, <laughs> чим грибів. Та й посушливі года такі, літо засушливе. Це перша осінь. Ой, можливо, і були такі осені, <laughs> я вже щось і не пам'ятаю, щоб отак було багато дощів. Ідуть, ідуть, кожний день ідуть дощі. І вже влило багатенько. Сьогодні теплий день. На градуснику. Скільки в нас було на градуснику? 29 градусів було на градуснику. Це в тіні на веранді. А на сонці, мабуть, іще більше. От. Завтра вже по прогнозам пишуть, що поменше буде трішечки. Може, і гриби будуть. Ну так, зібрали чуть-чуть. Трішечки подивимося. Може, завтра ще схожу. Чоловік буде працювати, поїде на працю, на роботу, а я вже пенсіонерка, <laughs> не працюю вже другий рік. Ось, займаюся садом, ой, огородом, отаке. На пенсію вийшла по гарячому стажу. Ще після, ну я в 45 вийшла на пенсію, а ще 7 років працювала після того, як вийшла на пенсію. А потім вже пішла <laughs> на пенсію, вирішила займатися садком. Ось так.
Так що у нас і дача росла, і ліс ріс. <laughs> І вже ліс такий здоровий. От. Ну таке. Всім миру, добра, щастя, любові. На все добре. Ще зустрінемося. До зустрічі. Покажи, покажи, покажи. Яку красоту ти набрав. Ми набрали. Супер. Толя, ось ще ось ось то пройшов мимо.
Ось що.
Угу. Нема більше. Це в бур'янах більше всього грибів. Не на відкритій місцевості. Подивись, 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 що твориться. <laughs> От так от.